А у меня не торчит волосы?
Куда?
Ну, вверх так.
Куда вверх?
Ну, типа песики там нет, песиков.
Якщо вона зіб'ється, і треба буде зупинити.
Песиков.
Покажи бекстейдж, що тут в тебе происходит.
Коли буде запис, тут буде така червоненька кружочок.
Тут нічого немає, є така штука, така.
Петличка.
Петличка моя.
Ну що, всі я зараз про тут.
Покажи бекстейдж, що в тебе тут происходит.
Настроїмо камеру. А, ти монтуєш сама, тебе питають?
А, я да.
Вважаємо, я піду. Ну, справишся, так?
Да. Все, починаємо?
Так. Я просто у мене тавтологія постійно.
Розумію.
У-у-у, давай.
Можна.
одинадцятого жовтня у Києві попрощалися з народною артисткою України Ніною Матвієнко.
У своїх інстаграм-сторіс знаменитість поспілкувалася зі своїми шанувальниками та відповіла на питання про свою фігуру. Квіткова зізналася, що зараз має майже еталонні параметри. Секрет мого успіху – це університет НУБіП і його практика. НУБіП відкриває нам дороги в зіркове життя.
Це фантастично.
Буде е, кра...
Оцю кнопочку чи ставити?
Оцю. Оцю, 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 оцю.
Оцю. А, оцю, ага.
Да.
І?
Яскраво. Нажимай. Бачиш е, значок запису?
Да.
І командою.
А мені тоді виключати я кожен раз, да?
Ну, якщо.
Цією самою кнопкою, да?
Так, так.
Ага. Це пауза или виключила я?
Е, пауза.
А, ну вона на паузу ставить все время, да?
Да, виключила, да, паузу виключила.
Если? Добро.
Можна не виключати. Якщо вона зразу підхватить, ну, і зробить дубль, то не треба.
Ага.
Ну що?
Командуй.
Можна.
одинадцятого жовтня у Києві попрощалися з народною артисткою України Ніною Матвієнко. Все, заново.
Суміш. Тим більше у них був період стосунок, е, пері- стосунків, період.
Мені відключили звук, я глуха.
Чупакабра.
Шукаємо, шукаємо, поки.
Вона повернулася. Вона повернулася.
Наступного тижня в Україні очікується сильне похолодання. В деяких...
Стоп.
Що?
Тому, ну, як правило, воно використовується для запису інтершуму, тобто то, що відбувається навкруги. У вас в одному усі має бути радіосистема, а тут усі.
А тут чутно, тут ні. Господи, я злякалась.
Це все на все я. Крутимо, крутимо. О, кадр.
Ой.
Ми ж зараз цей.
Так, Машу сніми ще.
Готова? Почали.
У середу, четвертого жовтня, Кейт Міддлтон відвідала громадський центр.
І
Інформаційний вечір на один плюс один. В студії Т С Н Наталія Мосейчук.
У середу, четвертого жовтня, Кейт Міддлтон прибула у громадський центр у Бреклені «Всі разом», де власноруч познайомилася з роботою центру, маленькими українцями та створила синьо-жовту прикрасу, яку пізніше почепила на одяг. Також Кейт Міддлтон відправила гуманітарну допомогу в Україну, на якій було написано «Ми всі думаємо про вас, принцеса Вельська».
Мало хто знає, що у артистів Світлани Тарабарової та Володимира Дантеса був роман. Це й не дивно, тому що сама співачка ніколи не афішувала своїм особистим життям. Але на одному з інтерв'ю вона все ж розповіла: так, дійсно, роман був. Цей роман був ще в юнацькому віці. Їм було спочатку добре, але потім вони почали дуже сваритись і зрозуміли, що це були більш травмічні стосунки один для одного. Вони зустрічались протягом трьох років, планували навіть одружитись, але потім сильно посварились і розійшлися. Всім відомо, що Світлана Тарабарова щаслива з чоловіком та виховує трьох дітей. А Володимир Дантес зустрічається з Дар'єю Кацуріною після розлучення з Надією Дорофеєвою.
Про зміну погоди в Україні повідомляє синоптик Наталка Діденко. За її словами, температура повітря в Україні значно знизиться. На півночі буде плюс десять градусів, також можливий мокрий сніг. На півдні буде плюс п'ятнадцять градусів. На заході та сході температура повітря сягатиме плюс тринадцять градусів, а в Києві буде плюс одинадцять. Сніг не прогнозується. Дякую за увагу.
Блогерка Даша Квіткова показала свою фігуру та зізналася, які в неї параметри. У своїх інстаграм-сторіс знаменитість поспілкувалася зі своїми шанувальниками та відповіла на питання про свою фігуру. Квіткова зізналася, що зараз має майже еталонні параметри. Також блогерка показала своє тіло. Досягти таких результатів Квітковій вдалося за допомогою регулярних тренувань у спортзалі, які вона почала займатися після народження сина. За весь період Квіткова скинула майже тридцять п'ять кілограмів. Дякую за увагу! З вами була журналістка Іванова Крістіна. До побачення, гарного дня і мирного неба!
Наступного тижня в Україні очікується сильне похолодання. У деяких областях ймовірне випадення мокрого снігу. Про це повідомляє відомий синоптик Наталка Діденко. Все.
одинадцятого жовтня у Києві прощаються з народною артисткою України Ніною Матвієнко. Прощальна церемонія відбулася у Національній філармонії України. Прийшло багато шанувальників, серед яких є й відомі, наприклад, мер міста Києва Віталій Кличко. Залу філармонії прикрасили білими квітами, всюди стояли портрети Ніни Митрофанівни, а також лунали її пісні. Також до прощання долучився хор «Вірьовки», в якому Ніна Митрофанівна пропрацювала двадцять один рік. Вони виконали свою пісню «Вічна пам'ять».
Вона повернулася. Невпізнаний лисий звір з довжелезним хвостом та великими вухами був пійманий в пастку у селі Розкішне, що на Кіровоградщині. Капкан встановили, бо з дворів масово почала зникати світська птиця. Коли ж звір упіймався, його вигляд спантеличив навіть місцевих мисливців. Селяни певні – це чупакабра. Саме ця істота тримала всіх в напрузі, допоки тварину не піймали. Спецоперація тривала дві години. Шкідника ловили всією вулицею. Тепер селяни дають майстер-клас по всій Україні. Як піймати чупакабру в домашніх умовах?